Новини на Миколаїв на Дністрі за двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. У випуску дивіться про відкриття добровільної пожежної охорони у селі Рудники. Реабілітація кіньми. Як на ранчо Гута Щирецька допомагають бійцям з пораненнями. Не перемикайтесь. двадцять шостого липня освятили та урочисто відкрили пожежно-рятувальний підрозділ добровольної пожежної охорони у селі Рудники. Відтепер не тільки жителям Рудниківського округу буде безпечніше, але й добровільна охорона реагуватиме на виклики по всій територіальній громаді. Кошти на створення підрозділу добровільної пожежної охорони виділились не тільки з місцевого бюджету. Велика лепта фінансування – це місцеві підприємці, зокрема фермерське господарство «Максимович», керівник Іван Гуцуляк. А пожежні автомобілі для підрозділів територіальна громада отримала завдяки співпраці з польськими містами Ілава і Гоголін та з громадським формуванням «Народна самооборона Львівщини». Андрій Іванович, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, в який бюджет обійшлося Миколаївській міській громаді відкриття цієї добровільної пожежної охорони і скільки буде витрачатися на її утримання?
Доброго дня. Ну, в першу чергу всіх вітаю е, з цим пам'ятним днем. Нарешті перша добровільна бригада в нас буде відкрита. І ми нарешті здійснимо те, про що мріяли ще з початку каденції цієї. Е, насправді коштів бюджету потрачено надзвичайно мало, виключно на ремонтні роботи. Це можна переглянути в рішеннях сесії. Якщо не помиляюся, це до ста тисяч гривень. А все решта зроблено зусиллями небайдужих людей. Зокрема, хочу зазначити місцевих підприємців, місцевих фермерів, пана Івана Цоляка. І якби не вони, ми б, напевно, це не починали тут, в Рудниках. Це свідоме ставлення до своїх громадських обов'язків безпосередньо людей, які мешкають в Рудниках, за що їм щиро дякую. Ну і дякую всім, хто долучився до цього громадського проекту.
В чому полягає цей громадський проект і чи будуть отримувати заробітну плату учасники добровільного формування?
Від слова добровільне формування грошей заробітної платні платити не будуть. Якщо людина є на основній, на основному місці роботи в іншому місці, а відповідно до тих чи інших надзвичайних ситуацій залучається до виконання обов'язків добровільної пожежної бригади, то за той період будуть оплачуватися додатково, будуть оплачуватися відповідно до розрахунку певні Кошти. Ось і все. А все решта, амуніція, обладнання і все, ну, звичайно, ми будемо закупляти з місцевого бюджету, користуватися спонсорськими надходженнями чи гуманітарними надходженнями, так як машина з Польщі.
Це перший підрозділ у Миколаївській громаді. Наступний має запрацювати у Гірському окрузі. Ще один підрозділ діє у селі Бірча. Команду з шести учасників для добровільної пожежної охорони зібрав староста округу Роман Білий, який також є одним з волонтерів-рятувальників. Роман Степанович, доброго дня. Ви як один з учасників добровільної пожежної охорони і як староста Старостинського округу Рудниківського, скажіть, будь ласка, яке навчання пройшли і в чому буде полягати ваша е, робота е, пожежної охорони?
Наша робота буде заключатися в охороні Миколаївської територіальної громади. Не дай Бог якась пожежа, не дай Бог щось. Незвичайні ситуації, є машина, за що дуже дякуємо. Ми виїжджаємо, у нас є колектив чотири чоловіка, плюс два зі Стрийського, які тут працюють, нам будуть допомагати. В будь-який час ми готові виїхати по тривозі. Які заняття пройшли? Проходили заняття в Гірському, проходили заняття тут у Рудниках, освоювали техніку, тому щоб виїжджати на такій машині, треба знати ази, що до чого, як ту воду набрати, як то все. Коротше, такі заняття у нас проходили десь протягом шести днів. Хлопці освоїлись нормально. Будемо працювати, будемо берегти наше село і громаду.
За словами Андрія П'ясецького, начальника Стрийського районного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області, такі підрозділи є дуже важливими в умовах сьогодення. Адже в разі ракетних обстрілів з боку ер еф підрозділи Де Ес Ен Ес залучаються до пожежно-рятувальних робіт, а добровільна охорона в цей час буде на захисті громади.
Ну, насамперед хочу привітати мешканців села Рудники і в цілому міську громаду нашу, тому що е, в недавньому часі, саме десь близько двадцяти років тому, тут працювала вже тоді на той час е, добровільна, але сільська охорона пожежна. От, і це було дуже зручно для нашої служби, бо тому що ми сюди приїжджали, якби вже їм на допомогу, і було дуже на той час, якби багато також виїздів, і саме в Рудниках, коли команда була тут на місці, нам це було чому зручно, тому що ми вже просто догасили пожежу і не, не було потреби рятувати ще сусідні будівлі. От, і хочу сьогодні подякувати міському голові за те, що він з командою е, обов'язково почув, як ми вичули на виступі мешканців місцевих, що вони хочуть цієї безпеки. Е, дякую Івану Гуцуляку, який став само собою також десь причинився і з місцевими тут підприємцями фінансував цю справу. Що стосується нашої співпраці, це ми обов'язково підтримали такі проекти. Ми постаралися техніка, яка заїхала спочатку до нас на наші підрозділи, її належно обслужити, привести до наших стандартів, облаштувати всім необхідним для того, щоб у майбутньому ця техніка могла працювати і злагоджено з нашими підрозділами, з нашою технікою.
Друге, чим ми зайнялися, це обов'язково підготовку рятувальників, тому що цей вишкіл має мати місце. Люди, які тут зголосилися бути добровольцями, прийшли навчання в наших навчальних центрах, вони отримують сьогодні відповідні посвідчення. Надалі цей вишкіл буде продовжуватися, бо у нас є добра практика з діючими вже М П К і Д П К на території району. Ми обов'язково щомісячно десь стараємося провести відповідні заняття, навчання, глянути на стан техніки і гарантувати знову ж готовність до всяких виїздів, до, до всяких подій. І на сьогоднішній день наша тут десь була така співпраця добра, що все-таки сесії, які мали місце, і депутатський корпус також почув, і необхідні кошти сюди запланував, також заплановані кошти, якщо так наперед трошки дам перспективу, будуть і Гуському така відкриватися сама локація. Тому я тільки хочу на сьогоднішній день дякувати голові, його команді, депутатам і вітати мешканців Рудників, що вони мають на, на ряд же вищий рівень безпеки і йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо! Кінні прогулянки, відпочинок на відкритому повітрі та у незвичайному геокуполі глемпінгу. Все це є доступним на ранчо Гута Щирецька, недалеко від Миколаєва та Львова, у селі Поляна Тростянецької громади. Власники ранчо – миколаївчани Володимир та Оксана Гентоші, які є не тільки кінними практиками, але й дуже сильно люблять коней та відчувають їх на енергетичному рівні. З початку повномасштабного вторгнення господарі ранчо проводять не просто екскурсії та прогулянки на конях, а надають можливість дітям, які постраждали внаслідок війни, та військовослужбовцям реабілітуватися біля коней. Адже завдяки часу, проведеного біля коней, знижується рівень стресу і тривожності.
Перші наші відвідувачі – це переселенці. Це люди, які були позбавлені житла, які шукали прихисток від бойових дій, реабілітувати себе, відпочити. За двадцять другий рік біля тисячі дітей побувало, провідало нас, а ми їх, відповідно, змогли потішити нашою природою, красивою локацією і величезну роботу зробили наші коні. Вони дали, отак як сьогодні ми бачили з військовими, вони зробили відновлювальну роботу їхньої психіки. Тобто, коли в нас йде насичення отими стресами, то коні мають здатність зменшувати оті стреси. Воно відбувається за рахунок того, що наш організм, наш мозок, він виробляє дофаміни при перебуванні з конем.
І коли ми заміщуємо наші стреси дофамінами, воно і відбувається цей процес реабілітації. І от саме на тому ми і будуємо взагалі свою програму, це реабілітація. Реабілітація спочатку була дітей-переселенців, самих переселенців, зараз пішли трошки глибше, трошки більше, це військових.
Нещодавно ранчо Гута Щирецька відвідали бійці з ампутаціями. Це перший досвід як для бійців, так і для Володимира і Оксани. Під час занять кінною терапією люди вчаться справлятися з емоціями через спілкування і догляд за конями. Ініціаторкою приїзду військовослужбовців на ранчо стала волонтерка з Трускавця Ірина Литвин, яка у грудні дві тисячі двадцять третього року, на жаль, на фронті втратила чоловіка. Разом з волонтерами благодійної організації «ВолонтериМ разом» відпочити на ранчо вдалося привезти сімох бійців.
Мій чоловік з двадцять четвертого лютого двадцять другого року знаходився у складі сто п'ятого батальйону сто дев'ятої бригади Волноваської Т Р О. В грудні двадцять третього, на жаль, загинув. Ну і в цих поїздках я намагаюся, ну, скажімо так, впоратися із цією втратою. Тобто в оточенні саме цих хлопців я відчуваю, що я можу бути корисною, що я дотична до реабілітації наших героїв. Ну і вони реабілітуються конями, а я реабілітуюся ними. Взагалі мій досвід почався в дві тисячі двадцять другому році. Я тоді займалася волонтерством, возила дітей з психологічними травмами, привозили сюди, ну, на таку собі іпотерапію, реабілітацію. А сьогодні ми приїхали з військовими, які знаходяться зараз на лікуванні в Трускавецькій лікарні. Хлопці з пораненнями, з ампутаціями. Ну і сьогодні ми вже приїхали практикувати іпотерапію в лікуванні П Т С Р. Сьогодні у нас перший такий пробний досвід, пробна така мандрівка. Ну, вже зараз я можу сказати, що вона вдала. Кінь мені подобається своїм спокоєм, якого мені не вистачає в житті, своєю впевненістю, своєю силою, ну, напевно, своїм запахом. Не знаю, кінь – це якась, ну, тварина особлива для мене, принаймні.
М, Ну, я впевнена, що коні краще, ніж будь-яка інша тварина, е, саме е, впливає на психологічний е, стан людей. О, Сам, ну, і саме тому я привезла хлопців саме сюди.
Я представляю організацію «Волонтерам разом» з Трускавця. Ми працюємо активно вже два роки. З початку повномасштабного вторгнення російського. Ми працюємо в різних напрямках. Ми і купуємо автомобілі, і робимо дрони, і інші різні такі дрібні побутові військові речі, які потрібні для військових. Стараємось робити зимою. Це там і грілки, і свічки окопні, тобто багато-багато чого. Все, що нас просять хлопці, ми стараємося десь це або самому робити, або знайти. Ось, і в даному випадку ми зараз от організовуємо такі поїздки рекреаційні для хлопців, котрі знаходяться зараз на реабілітації в Трускавці. Тому що потрібно? Донатьте. Донатьте, щоб можна було це робити. Ми завжди, знаєте, тому що донатів багато не буває на сьогоднішній день, їх завжди хлопці багато, дуже дають багато запитів. В даний час це нам багато автомобілів потрібно, дронів потрібно, і ми це шукаємо з різних джерел. Ось, і якщо є така можливість, то ми тільки раді. У нас є офіційний фонд, офіційні рахунки.
Крім розповідей про догляд за кіньми, цікавих історій про мальовничу місцевість та катання на самих конях, гостинні господарі влаштували смачний обід. Бійці радо допомогли з приготуванням шашлика та мали про що поспілкуватися на свіжому повітрі. Військовослужбовець сто десятої окремої механізованої бригади Дмитро дуже задоволений поїздкою на ранчо.
Ну, враження неймовірні, бо коні – це е, такі тварини, які дуже надають багато сил, е, багато емоцій, позитивних емоцій. Е, особливо хлопцям, такі як я, це дуже важливо отримати позитивні емоції в гарній компанії. Взагалі, в своєму житті я намагався ну, спробувати все, або скільки була можливість. Тобто була можливість політати літаком, трошки попілотувати невеличкий літак, я це зробив. Піти в гори, я колись ходив у гори. Зараз є можливість поспілкуватися з тваринами, це дуже добре. Просто відпочити – це теж файно, бо декілька місяців знаходитись в лікарняній палаті, ну, хто це пройшов, той мене зрозуміє. Зараз я прибув з Трускавця, там проходжу лікування після травми, чекаю на протезування, проходжу реабілітацію. Взагалі проживаю в Харківській області, передмістя Харкова. Проходив військову службу в піхотному підрозділі. Моя спеціальність була це бойове застосування механізованих підрозділів у піхотному бою. До війська я займався будівництвом, Е, Трохи дистриб'юцією заробляв собі. Я в війську з травня двадцять третього року. Ну, я точно не шкодую, бо мій вибір е, був свідомим. Е, Я ні від кого не ховався ніколи і е, отримав повістку, одразу пішов е, перевіряти, звіряти свої дані у військкомат. Е, тобто я чекав на цей момент, я його дочекався. То змінив би я щось? Мабуть, ні. Е, то мій свідомий вибір був. Мій підрозділ тоді тримав позиції безпосередньо в місті Авдіївка Донецької області. Е, Була навала орків, відбивалися, відбивалися дуже, дуже потужно, дуже, дуже завзято. Але перевагаючи сили противника, на жаль, нам не дозволили втримати це, це місто. А травму я отримав банально, як і багато, багато хлопців. Перебував на позиціях, був мінометний обстріл, і від цього і постраждав.
Життя до травми і зараз. Як, як суспільство реагує на те, що от ви зараз перебуваєте на лікуванні і вам безпосередньо потрібний протез руки?
Е, Якщо стосовно суспільства, то суспільство реагує по-різному. Е, Є багато людей, коли пересуваєшся по місті, то дуже багато людей підходить до тебе, е, вітається, е, дякують, дякують за, за службу, дякують за цю роботу нашу. Є такі, коли просто опускають очі до, додолу і, ну, мабуть, їм є чого стидатись. Переважно це чоловіки призовного віку, які з незрозумілої мені причини ще досі не боронять нашу країну.
Як вам комфортно, от як вам особисто е, хотілося б, щоб люди звертали на вас увагу? Ну, тобто, ну, все одно ми ж бачимо там діти в школах і так далі. Яку би ви як військовослужбовець хотіли б цю таку людську реакцію?
Ви знаєте, суспільство у нас різнобарвне і всі люди різні. Одна з одиниць, один з громадян нашої країни такий самий, як і всі. Тому я б хотів би особисто для себе нічим не відрізнятись від інших. Я просто виконував свою роботу і після протезування, мабуть, буду її виконувати надалі. Тому і ставлення до мене має бути, як, мабуть, до пересічного громадянина. Ніяких привілеїв я до себе не хочу отримати. Але є багато прикладів, коли, особливо після антитерористичної операції, коли військовослужбовці повертались до цивільного життя і потім до себе чули такі фрази, типу «ми вас туди не посилали, і ми не винуваті в тому, що з вами відбулося». От цього б точно не хотів.
З приводу протезу і реабілітації, хто допоміг?
Так, е, я наразі м, зареєстрований в державному реєстрі е, поранених, е, які отримали каліцтво, е, і очікую своєї черги е, на протезування. Тобто з боку держави е, можу сказати, що таким як ми, м, допомога надається. Е, Паралельно е, декілька волонтерських е, організацій, благодійних фондів е, пропонували мені і хлопцям, які е, знаходились е, зі мною на лікуванні, е, протезування додаткове, тобто вже за кошт е, донатів, за кошт волонтерських зборів. Е, І деякі скористались ці- цією нагодою. Е, Тобто з різних боків, в принципі, є е, допомога таким, як ми.
Чи є якісь такі от бажання, от мрії, які би ви хотіли поза військом от реалізувати?
Е, До своєї мобілізації е, ми з хлопцями е, займалися волонтерською діяльністю, допомагали е, війську, е, чим могли, теж збирали донати, е, якісь продукти харчування. Е, І тому, мабуть, якщо я не піду служити, то я повернусь до цієї справи, бо це дуже важливо. І я, як ніхто, е, коли перебував на нулі, то дуже сильно відчував е, допомогу саме е, не державних організацій, е, а благодійників, е, меценатів, е, волонтерів і так далі. Це дуже-дуже важливо. Е, Тому, мабуть, е, поза військом я би займався цим.
У кожного з бійців своя історія, але навіть з протезом ніхто з них не хоче покидати військову службу. Навіть якщо не вдасться після лікування і реабілітації повернутись у військо, хлопці планують волонтерити, щоб й надалі продовжувати допомагати побратимам та країні.
Людина без двох ніг, на двох протезах сідає на коня, і в очах я бачу іскру.
І готовий їхати в похід.
Іскру та іскру е, жити нормально, продовжувати горіти. І це реально є прикладом, як треба жити і брати приклад.
Так і Володимир та Оксана Гентоші працюють задля допомоги військовим через коней. Розробили програму підтримки, яка спрямована на фізичне і психологічне відновлення бійців після важких травм та контузій з метою їх адаптації до життя в нормальному середовищі. Про догляд за конями та улюблену справу Володимира і Оксани Гентошів дивіться у наступних сюжетах редакції. Підписуйтесь на ютуб канал, щоб не пропустити. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.